Здорово! З вами Вова, і я вирішив випустити таке відео, що в мене в портфелі. Я вам хочу сказати, в мене розклад сьогодні був англійська, українська, фізкультура українська і два трудових. Я англійської не взяв. Такий я учень. Зараз вам все по порядку покажу. Ось це мій портфель, хто не знав. Він скритий, коротше. Ось тут кишеня. Які книжки? Зараз я вам покажу книжки. У мене сьогодні з собою три книжки, мало би бути чотири. Трудове,
Смотрим на следующее. Да, здесь много всяких Shift, правая клавиша.
зошит з трудового, математика. Але на сьогодні її не було, але я взяв. Я думав, що сьогодні буде. Але в нас сьогодні замість математики була українська. Математика. З математики два зошита. Пусті. В мене за першу чверть кінчилися. Я завів нові, хочу завести два. І українська. Це я на уроці малював. Зараз. Це зошит. Ну, там я писав, вам там це буде інтересно. Зошит з української і самий підручник. Українська мова.
Так, еще, еще, еще,
Зараз я покажу ці. Так, тепер у нас де кишеня з брелком мавпочки.
Прям Это я.
Брелок мавпочки. Опускаємо кишеню на долину. У мене такий брелок мавпочка, яка світиться ось. Зараз я її нажму на оп, вона світиться. Оп, світиться.
Делает все как было.
Так. Тут в мене весь час знаходиться або зошити, словник і щоденник. І ще деякі там, може, папірці, проекти. О, це мій щоденник.
Который открывается как
Ось такий щоденник, зараз з нього знімлю палітурку.
О, бегом, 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 бегом.
Я в кінці буду знімати таке відео, яке в мене в щоденнику оцінки. Ось такий щоденник з Роналду. О, простий обичний щоденник, ось ще табель. Я вам сьогодні його покажу, зараз я спеціально відложу ось табель за 5 клас. Зараз я запхаю назад щоденник.
Превращаем обратно, обратно, обратно. Хорошенько.
Запхаю. Я, чесно кажу, я недавно вечір тільки опам'ятався, що я мав записати відео. І так я думав, що коли прийду зі школи, зразу почну знімати відео про свій портфель, а так вечір здогадався. Це словник з англійської, він дивиться, що він з лунтиком, він в мене від другого класу. Ну там оце родинне дерево я малював. Зараз вам покажу цей словник без палітурки.
Доски.
Сдохнуть.
О, він так виглядає.
Снять уже.
Це словник з англійської мови.
Поднимаемся. Встаем.
Ось там. Зараз не вірите, я вам тут всі сторінки слів, там всяке таке.
Вас будут вечно пугать. Вечно. Много страха.
Він в мене вже другий, третій, четвертий, п'ятий.
Много смерти.
Вже в мене 3 роки. Це словник, палітурка обгризана.
Все пропало? Все пропало, говорю. О, вот нормально. Теперь сюда наверх.
Ось такий словничок.
Вот так еще. Вас пугать. Как-то так.
Не обгризана, просто відривав. Всяке таке. Ну, там ще в мене якийсь папірець якийсь.
Чудеса, мои дорогие зрители.
Щось.
Будем завершать.
Хай стоїть. Тепер це кишеня, де в мене пенал, ручки, клей і всяке таке.
Показал я вам, конечно же, все самое-самое интересное. Надеюсь, вам
Зараз я вам покажу. Пенал, потім я його розгляну. Лінійка, ручка,
Вот катаюсь я на этих горках и понимаю, что они мне не нужны.
телефон, клей, транспортир,
Не из-за того, что они очень
ще один клей.
простые, а из-за того, что там, вот там, находятся
Як це називається? Циркуль, ножниці,
самые крутые горки во всем Майнкрафте.
пулі. Пулі не вірите, зараз я вам покажу. Це пулі.
Думаю, не стоит время терять.
Ще навіть порох ще десь в мене тут.
Скорее и отправляемся туда.
Там від пуль.
Меня зовут...
Ви не думайте, я не бандит. У нас в мене просто гурток стрільби, ось пульки.
Всем привет, мои дорогие друзья, с вами, как обычно, я, Риколалпо, и это у нас обзор мода Майнкрафт.
Коробки сірників, зараз я вам покажу ці пульки. Ось.
Ну, как обычно.
Дві пульки в мене.
В данной серии покажу вам небольшой мод, который очень изменил в нашем стандартном Майнкрафте.
Ось одна. Ось друга пулька. Зараз її
Теперь добыча стала в стиле РПГ.
поставлю це.
Добыча в стиле РПГ. Вообще немного, как бы кажется, странно, да, там самолет.
Це мій, як вам сказати, мій портфель на понеділок.
На самом деле очень просто. Хорошо, объясню. Смотрите. Вот пример, мы убиваем какого-то моба, да?
Там більше, ні, там більше нічого нема.
Он пропадает и появляется новый.
Так, тепер розглядаємо пенал.
Теперь немного по-другому.
Дайте ще туди запхаю ручку, щоб було більше чого розглядати.
Вы убиваете моба, он падает, как бы ложится спать, и правой клавишей мы кляцаем по этому мобу.
Ось це ось такі закладки. Відривається закладочка, клеїться і маєте закладку.
Да, он умер.
Ось такий колір.
И открывается инвентарь. Инвентарь моба, который умер.
Коректор,
И просто забираем те ресурсы, которые, ну, как бы ваши хватают.
ручка, лайки, лайки.
Давайте лучше рассмотрим это.
Ще одна ручка, ще одна ручка, ще одна ручка
Так, берем всякие мобики и просто их рубим.
і чорна ручка. У мене ось ця ручка вже не пише.
Так, крипер. Это вот криперочек, наш драгоценный криперочек.
Всього дві пише. Це в мене, коли хтось забуває, то я даю.
А ты его валишь? И что же вообще творит убийца?
Це чорна ручка просто малювати.
Он да, он просто себе лежит, отдыхает, спит.
Це олівець, стирачка,
Он так сейчас стоит. И через некоторое там время,
ще. Це не ні. Ось закладки. Така сама голуба закладка.
да, он пропадет. Видите, в центре появляется такой мешочек.
Це ось така закладка ще.
То есть не крестик, а мешочек. То есть Нажимаем правой клавишей и
Ось жовта закладка. Ось ця жовта закладка, розова закладка і олівці для
Один слот и два пороха.
циркуля.
И все.
У мене більше нічого особливого в пеналі нема.
Можно прыгнуть.
І в мене сумка вже, бачите, вся пуста. Все, нема. Ще можу вам показати ось такий у мене брелок футболіст. І ось такий мавпочка. Мавпочка така. Це мама купила Андрійкові на Андрія, мені таку саму. Давайте я вам ще зараз продиктую свій табель. Не вірите, ось табель за п'ятий клас. П'ятий клас. Як ви не знаєте, я вчусь в п'ятому класі. Зараз вам продиктую. Українська 9, література українська 10, світова література 9, іноземна англійська 9, історія 10, математика 9, природознавство 10, музика 10, образотворче 10, інформатика 11, трудове 9, основи здоров'я 10 і фізична культура, то фізкультура 11. Ось таке відео. Ну, з вами був Вова. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пальці вверх, розказуйте про канал друзям, пишіть гарні коментарі. Всім удачі, пока!